Останні суспільно-політичні події, що мали місце в Україні, стали причиною зібрання позачергових засідань сесії обласних рад в різних регіонах. Не стала виключенням і Херсонщина. Головною метою депутатів облради стало прийняття тексту звернення до політичної верхівки країни стосовно масових протестів навколо питання євроінтеграції. Напруга, що наразі охопила Україну, позначилася і на депутатах. Так розпочали з гарячої дискусії. Своє обурення нанесенням шкоди мирним мітингувальникам у суботню ніч в Києві висловила голова опозиційної фракції в облраді Неля Голубенко.
Хто дав право бити мирну демонстрацію? Вони що, знищували майно? Вони били крамниці? Вони що, підпалювали автомобілі? Вони мирно стояли на Майдані. Вони хотіли жити в іншій державі. І це їх конституційне право. Чому? Чому? Хто віддав цей нахабний приказ?
Депутатові від опозиції міської ради Володимиру Миколаєнко у виступі відмовили з незрозумілих причин. Після цього депутати опозиційних фракцій покинули зал засідань. В той же час голова Херсонської обласної ради Віктор Пелих висловив прохання до студентства та молоді відповідально та беземоційно реагувати на події в країні, не наражати себе на небезпеку та ставитися до масових акцій розумно.
Та ситуація стандартна, нормальна, нічого. Я вважаю, що в цій ситуації у нас пройшла нормальна сесія. Розум перемагає з кожним днем більше і більше. Я думаю, що все в нашій країні стабілізується і буде все нормально. Ну, а депутати мають право висказувати все те, що вони. В них є той час, коли вони можуть висказати свою думку. Вони її висказали. Ми демократичним способом прийняли рішення.
В результаті більшістю голосів прийняли заяву до співвітчизників, які закликають усі політичні партії та громадські організації об'єднатися навколо національних інтересів, не розбурхувати суспільство і не нагнітати напругу в трудових колективах.